Друзі, суботнє відвантаження, будь ласка, до вашої уваги. Працюємо кожного дня майже 24 на 7. Ну, вночі дайте вже якось можливість відпочити. А так, майже постійно ми на зв'язочку. Тракторний бригадир працює. Ми дійсно хочемо, щоб ви мали все те, що ви хочете. Працюємо задля вас, щоб нічого не ставало вам на заваді. Ваше бажання може здійснитись просто, коли ви наберете номер, який бачите на екрані, зателефонуєте, уточните дані, уточните техніку, яка вам потрібна, і все. Просто далі очікуєте. Привеземо в будь-яку точку України безкоштовно, без передплат. Нагадую, тракторний бригадир радий вам завжди.